двадцять чотири роки довіри Маріуполя – це дійсно привід для гордощів. З днем народження, Маріупольське телебачення!
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. До стоп'ятдесятиріччя від дня народження Лесі Українки творчі групи Донецького академічного обласного драматичного театру та телеканалу М Т В об'єдналися для створення першого в Маріуполі документального фільму про життя видатної української письменниці. Я, Дар'я Іванова, виконавиця ролі Лесі Українки. Дивіться проект реконструкцію тільки в ефірі каналу Маріупольське телебачення.
Шановні телеглядачі каналу М Т В, повірте, ви отримаєте величезну насолоду. Ваша Діана Остра, драматична актриса.